Чао, друзі! Якщо ви плануєте свою подорож до Італії, це відео саме для вас. Італія – це країна, яка закохує в себе з першого погляду. Втім, подорож сюди може бути як казковою, так і не дуже, якщо не знати про деякі нюанси. Сьогодні я розповім вам про найпоширеніші помилки, які я зробив як турист і як людина, яка проживає в цій країні. І ще вам підскажу, як їх уникнути. До речі, нагадаю, що усі коментарі я читаю, відповідаю на них особисто, тому пишіть і не стісняйтеся. А прошу поставити лайк в підтримку українськомовного контенту і підписатися на цей YouTube канал, якщо вам цікава Італія і такий тип контента. А з попереднього відео мені сподобався ось цей коментар. Написав його мій друг і колега по цеху Віталій Маринюк, який знімає відео про Канаду. Українцям, які цікава також тема Канади, прошу підписатися на його канал. Посилання я залишу в описі цього відео. А коментар він написав такий: корисне відео, цікаво було, як залишитися в Італії. Дякую тобі за цей коментар. А якщо ви хочете потрапити в наступне відео, пишіть своє посилання в коментарях саме сюди. А не будемо довго затягувати і розпочнемо основне відео. Поїхали! Італія прекрасна в будь-яку пору року, але сезон має велике значення. Літо – це час масового туризму, коли все перезавантажено, а ціни підскакують до небес. Ви можете знайти себе в чергах до визначних місць та на переповнених пляжах. Якщо вам не до вподоби натовпи, розгляньте варіанти весни та осені. Осінь особливо чудова, тепла погода і менше туристів. Також порада. Обирайте квітень-травень або вересень-жовтень для цієї подорожі в Італію. Це ідеальний час для відвідування саме цієї країни. Якщо ви звикли до швидкого перекусу, будь-де і будь-коли Італія може вас здивувати, тому що багато ресторанів і кафе тут працюють за власним графіком, особливо під час сієсти. Я нагадаю, що ви можете прийти о три години дня і побачити зачинені двері. Це може стати несподіванкою для тих, хто не звик до місцевих звичаїв Італії. Перейдемо далі. Італійські дороги – це окрема пригода, особливо якщо ви не знайомі з місцевими правилами дорожнього руху. Наприклад, зона обмеженого руху в містах, такі звані як Z T L. Вони можуть стати неприємною несподіванкою. В'їзд у такі зони без дозволу може закінчитися штрафом. Я теж такий штраф отримував і не раз, а саме два рази по сімдесят євро. Тому завжди звертайте увагу на такі знаки Z T L і заздалегідь перевіряйте, де можна залишити автомобіль.
Використовуйте паркінги за межами цих зон і досліджуйте міста пішки або на громадському транспорті. Ще одне і дуже найважливіше – це планування маршруту. Італія може здатися невеликою на карті, але тут є стільки місць, які варто відвідати, що важливо розрахувати час і відстань між ними. Не забувайте, що навіть коротка подорож може зайняти більше часу, ніж ви думали. Через звивисті дороги, трафік або непередбачувані зупинки. Ще одна цікава тема – це паркування в італійських містах. І це є окремою темою прям. Багато центрів міст мають обмежені зони для паркування, тому варто знати, де можна залишити авто. Білі лінії – це безкоштовне паркування, а сині – це платне, а жовте – для місцевих жителів. Не забувайте оплачувати паркування в паркометрах, інакше вас може чекати штраф. Завжди перевіряйте знаки та позначки на асфальті перед паркуванням. Використовуйте підземні паркінги, якщо не впевнені у вуличному паркуванні. Це безпечніше і іноді навіть вигідніше. Ціни на пальне в Італії можуть бути доволі високими, тому врахуйте це при плануванні бюджету. Також багато доріг тут платні. Ви можете використовувати автомати або електронні системи для оплати. Заправні станції часто працюють в автоматичному режимі, особливо вночі, тому краще мати з собою кредитну карту. Так як я на початку говорив, що я дуже часто подорожую і мої поїздки є більш спонтанними, я просто беру деякі речі, які мені максимально потрібні. Це камера, це телефони, це дрон, пару речей і їду. І ще гроші потрібно не забути. Ось список необхідних предметів і речей, які варто взяти з собою. Саме головніше, що ви маєте взяти з собою, це документи. Да, паспорт або permesso di soggiorno, або ще якийсь документ, який ідентифікує вас. Це найголовніше, що ви маєте мати. Якщо ви рухаєтеся власним авто і ви водій, не забудьте взяти водійські права. Якщо ви будете в цій країні, вам теж вони знадобляться, якщо ви маєте орендувати авто. Тому не забудьте їх покласти в свою сумочку дорожню. Стосовно документів, дуже багато випадків були, що крадуть документи. Сумки або в якихось гаманцях їх залишаєте, і гаманця раз і не стало. Не забудьте зробити копії. Це допоможе вам їх відновити у разі втрати. Також дуже е, хороша система, можна відсканувати їх е, в телефоні. Дуже зручна штука, тому користуйтеся. Також не забудьте медичне страхування для цієї подорожі. Ще одне для розрахунка – це банківські картки. Майте їх дві, вдруг одну якусь не приймуть. Також не забудьте додати ці картки в телефон. Ось так от прикладаєте і оплачуєте різні покупки свої.
Дуже вигодно і зручно. Під час подорожі вам потрібно відчувати себе комфортно, тому вибір одягу і взуття – це дуже важливий момент. Врахуйте, що клімат і сезон, Італія може бути і спекотною влітку, а в гірських районах вона може бути дуже навіть прохолодною, навіть у теплі місяці. Обов'язково візьміть із собою легкий верхній одяг, зручне взуття для прогулянок та капелюх для захисту від сонця. Отож, одяг та взуття. Легка куртка або плащ для вечірньої прохолоди або дощу. Друге, зручне взуття для ходьби. Це можуть бути і кросівки, або мокасини, або якісь літнє взуття, це і сандалі, і так далі. Якщо це літо, то це і шорти, і футболка, легкі штани, ну, залежно від сезону, коли ви маєте планувати їхати в Італію. В машину дуже необхідно взяти, знаєте що, капелюха або бейсболку для захисту від сонця. І також від захисту сонця беріть з собою окуляри. Подорожі в Італії можуть бути дуже сонячними, тому захищайте свої очі окулярами. І так, далі. Ми живемо в еру технологій, тому без електроніки у подорожі аж ніяк. Ну, фотоапарат, відеокамера, це в моєму випадку. Можете вибрати планшет або смартфон. Усе це потребує дуже багато енергії. Обов'язково ще з собою візьміть зарядні пристрої. Це такі можуть бути і павербанки, і адаптери для розеток, якщо маєте можливість зарядити в отелі або, наприклад, в машині. Якщо ви їдете на один або більше днів, то обов'язково взяти косметику для особистої гігієни. Це і зубна щітка, і зубна паста, і шампунь, мило і так далі. Звісно, в отелях це все є, но а вдруг немає. <laughs> І далі, сонцезахисний крем. Якщо ви літом, обов'язково беріть, тому що в туристичних місцях вони коштують в два або в три рази дорожче. Також в машину залиште рушник, тому що якщо ви будете відвідувати різні пляжі або басейни, він вам знадобиться. До рушника можете прикласти ще дезодорант, теж важливо. Те, що я придбав собі, це аптечка, ліки від головного болю, травлення, пластирі, антисептики. Я заказав таку аптечку з Амазона, коштувала вона приблизно сімнадцять євро. Тому це все знадобиться. Подорожі можуть бути непередбачувані, і саме аптечка має бути обов'язковим атрибутом у вашій дорозі. Візьміть базові також медикаменти, засоби від головного болю, алергії, шлункових розладів, а також пластирі та антисептики. Не забудьте про особисту гігієну. Це можуть бути вологі серветки, дезінфікуючі засоби, зубну щітку і пасту. Інші корисні речі – це пляшка для води або для багаторазового використання, або термос.
Далі потрібно взяти з собою обов'язково парасольку або дощовик. Далі, якщо ви їдете на якісь прогулянки в великі місця, обов'язково взяти з собою маленький рюкзачок. Я їх маю аж три сумочки, які я ношу майже завжди з собою. В одній це камера і все для блогінга, друге це речі особисті, там телефон, ключі, документи і гроші. І третє це дрон і інші якісь. Ще одне дуже корисне, як на мене, це блокнот і ручка. Мало ли вам потрібно щось записати, важливу інформацію, а телефон дуже далеко або сів. Цей список можна адаптувати залежно від сезону, тривалості поїздки та конкретних планів на місці. Пакування речей для подорожі в Італію може здатися непростим завданням, але якщо підходити до цього з розумом, ви зможете взяти все необхідне і уникнути зайвого багажу. Сподіваюся, що мої поради допоможуть вам у цьому. Якщо у вас є свої секрети, що брати з собою в дорогу, поділіться ними в коментарях. А я дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей у наступному відео. Пам'ятайте, що головне в подорожі – це не тільки місця, які ви відвідуєте, а й люди, з якими ви їх переживаєте, і також моменти, які залишаються в пам'яті. Тому подорожуйте з задоволенням і створюйте свої неповторні спогади. Будьте здорові і щасливі, а ми вже зустрінемося в наступному відео. Чао-чао!